Доброго дня, всім вітання з Чернігова. Як ви знаєте, працює ФОП, відправка на розрахунковий рахунок ФОП. Хлопці, хто там робив відложки, дуже багато зібралося. Будь ласка, зверніться. Може, що докупите, ні, так відправлю, бо відложок лежить багато. В продажі буде сьогодні, бачите, багато товару, різний товар. Запчастини знаходяться в самому місті Чернігові. Хто місцевий, приїжджаємо, забираємо по місту. А розпочнемо огляд із капканів. Значить, дивіться, ось такий капкан, такий потужний. Відкривається він, працює, я перевіряв. 250 гривень. За ці три капкани 150 за три. 400 працюючий вентилятор на пічку. Для воздуху 50. Працюючий 300, перевіряв. Підкачка 200, по 100 за штуку. Маси працюючі по 200 за штуку. Потім такий насос, маркування таке. 700 гривень, я його знімав, він стояв, але не працював. Як бачите, сіточка от теж до нього сюди стає. Такий стан. Крутиться він туго. Туго крутиться, перевіряв. Ціна 700. Кришки до розподільників по 400. Пружини за 13 штук 500. Лопата 200 гривень, нова. Маркування є, видно. Вила 120 гривень. Маркування теж є. Лопата 150. Теж. Коси дев'ятка 200. І то теж дев'ятка написано 150. Це вісімка, хлопці, вісімка 200 гривень. Далі сокири. 600 за 6 штук. Ця сокира 300 гривень. Я дивився, 66 рік. Дзвінка вона. Гачок 250, кувалда 300. Знімач такі, підшипники якісь маленькі знімати. Тут все гарно з різьбою. Оце на кінці тільки 150 гривень. Ця мені незрозуміла річ, маркування вон таке, 400 гривень. Щось видавлювати. Нажимається так. Вон як бачите. 400 гривень. Набір сегментних ключів за 5 штук 400. Цей ключ 240 на 250, 250. Цей що тут 200 на 240, 200. Лебідка 500 гривень, працююча. Гільотина 400 гривень. Такий стан. Закусує метал, я перевіряв, 400 гривень. Потрібно підточити такого стану. Комплект до культиватора. Це все знято з однієї секції. Вартує 900 гривень. Тут була приварена стрільчата лапа, я відрізав. 900 гривень за цей весь комплект, що входить. Квадрати рівні.
Пальці. Дон або Нива, куди вони, мабуть, з Ниви. Значить, вони нові, я їх підчистив, бо були ржавенькі. За 9 штук 800 гривень. Стан видно. Противоріжущі он нові. Фаркоп 2000. Тут працює, це закривається. Тугенько закривається. Ця частину не розробляв. Стан такий. Гайка не заварена. 2000 гривень. Далі на сівалку. Такі раструб 200 гривень. Долото тут потужне, як бачите. Ніж бритва 150. Ця частина нова. Пара до культиватора на колесо 150. По 250 за штуку до культиватора теж. Зірка 400 гривень. Отакі піднесли гачки, по мені вони нові. 500 гривень блочки. Тут теж он під трос, нормально крутиться. Це теж такого стану, теж новий. По 500 гривень за штуку. Цей 600 стальки із потужної. І цей новий 1100. На лебідку ЗІЛ або 66. Все крутиться. Все тут краска присутня, він не працював, як бачите. 1100. Натяжник на 3 ремені чи на 4, це з косарки на 3, 300 гривень. До сівалки 180. Це до сівалки 200 повідок. Такого стану. Це 3, як завжди, у мене 350 гривень. Маркування таке. Пружини. Пара 350 гривень, можна за 300. Тут 53 см довжина, товщина 10, 400 гривень. Різьба тут є, тут ціле. Диски 150 гривень, 250 гривень, 250 гривень. Колесо таке 300 гривень. Підшипник тут працює. Такого стану. Такий диск 200 гривень. Потім є кількість таких дисків. 37,5 і 38. По 200 гривень. Такий диск на сковорідку 45 см, всередині 46. 350. Такий на сковорідку піде. Давайте далі розпочнемо з карданів. Такий кардан з преса чи з чого він, я вам не скажу. Отворів стільки тут. По мені він працював мало, крестовини взагалі без люфта. Все працює дуже чудово по ньому. Тут теж все ходить. Витягується все туго. Вартує 800 гривень. Такий кардан, 8 шліців. До речі, давайте з цього валу. Вал 350 гривень. Він новий. Сюди находить, як бачите. А тут шліци збільшені. Сюди провалюється. Вартує 450. Тут 8 шліців, 400 гривень. Тут відрізані шліци.
Люфта немає, ну немає ж, бачите, з двох сторін штопорних кілець. Такий малий, 25 на 25, 450 гривень, вал 30. 450 гривень, 25 на 25. Тут теж 25, 450. Тут нормальна крестовина. Тут 30, тут вартує 428 на 28 квадрат. Такий стан. Чашки у них 28. Такий вісьмишліцевий гук 200 гривень. Цей 350. Тут 8 шліців, тут теж 8. Такий стан. І це, мабуть, під газоновку крестовину 8 шліців 500 гривень. Шліці тут гарні. Тут відрізана труба була. Штопор ПТС 400. Тяга ПТС 400. Тут нормально не розбита. Під 6 шліців новий, он каталожний присутній, такий вал. 300 гривень. Он каталожний номер. Новий. Потім привод НШ-10, 700 гривень з НШ. Все крутиться там. Я не розбирав, не скажу. Що з цим НШ. Кому не потрібно, зниму, продам привід дешевше. На циліндр сотку 400 гривень, тут проблемне місце ціле. Як бачите. Привід НШ-32. Всередині все є, втулки все покажу. Все на місці, шліці гарні. Такий стан. 900 гривень. Під профіль Б або С. 900 гривень він вартує. Така тяга. 500 гривень. Тут 28, тут 35 пальці. Зірочка 32, 36 зубів, крок 25, 600 гривень, всередині 40. Стан такий, вона нова. До сівалки 900 гривень. Такого стану, така комплектність. Редуктор 1 до 2,75, 1800. Такий стан. Тут 200 діаметр, тут діаметр шківа 200, тут, мабуть, більше, щось тут, а тут 100, 100, тут менше, тут 160. Профіль Б або С. Запчастини, ступиці давайте, ця 300 гривень. Такий стан крутиться. Ця 300, 14 посередині, тут 62 всередині і тут 62 під підшипник. До ПТС на 6 шпильок 500, на бочку 700. Запчастини до плугів нові по 200 гривень. Розміри такі цього леміша. 200 гривень. І це новий, мабуть, з кінного плуга. Такі розміри. Вони всі три штуки нові. 250 за штуку. Такий леміш новий 400. Беушні по 250.
Гвинт 400 гривень до плуга. Крутиться. Незначний люфт є, ну проскакувати не буде. Такі ножі нові приніс чоловік на продаж. В розмірі 14 по центрам, 800 гривень один, довжина 83,5, товщина 15, ширина 15 мм товщина, ширина 15 см. В наявності два штуки 801. Стійка до плуга 900. Стан. Такі два відвали. Нові зберігання храмалу під чисту 350 гривень, розміри видно. Волознімач 300 гривень з кріпленням. Скоба 100. Ця нова річ, муфти нові не працювали, не ставилося, 200 гривень. Такі ножі 65,5 см довжина, ширину видно, товщина 5, 150 за штуку, в наявності 2. Сапка така, 600 гривень. Такий стан. Запчастини МТЗ. Привід. Там шліці гарні, ну відбите ушка 400. Тут такі шліці. Тут все чудово. Стан. Оце єдине місце, ну воно не буде під сальник, дивіться. Стан чудовий, 400. На шторку варене 100. 350. 400. 500. Стан такий. Такого стану. До Т-40 рило 600 гривень. Колектор СМД цілий під турбіну 1500. Такий стан. Ящик МТЗ 300. Не прогнивший, проломаний. Заварите, буде гарний ящик. Зірочка така. 63 зуби, крок 25, заклипка 11. Отут 13,4, отут 25 сантиметрів. Вартує вона 700 гривень. Лебідка 1400. Зараз покажу неї, зробимо огляд. Гачка не було, хтось відрізав, додаю. Трос такі тут. Все працює. Пара, дивіться, яка черв'як. Вон там все видно. Такого стану. Такий стан. Гачок додаю. Ручку дерев'яшку зробите, вартує 1400. Далі огляд циліндрів. Циліндр, маркування і заводське його таке. З штоком все добре. 1800 вартує. Цей циліндр. Шток 25, вихід 6 см, гільза по наружі 50 мм, отвори по 15. Шток гарний, 300 гривень. Телефон для зв'язку Viber. Цей циліндр, шток 22, вихід штока 20, гільза по наружі 80, 600 гривень. Тут отвір 25, тут 20. Шток такого стану, все з ним нормально.
Все гарно. Цей циліндр. Шток 45, гільза по наружі 60, вихід штоку 26, 700 гривень. Цей циліндр. Шток 30, 35, гільза по наружі 50, вихід штоку 17, 500 гривень. Тут отвір 20, там 20. Цей циліндр, мабуть, з мотовила. Тут отвір 20, там отвір 17, шток гарний. Діаметр штоку 25, вихід штоку 34, гільза по наружі 53, 800 гривень. Вон маркування нього. Він шток заходить по ці пори. Оце не беремо до уваги, шток гарний. Це 75, отвір 25, 1500 гривень, різьби тут цілі. Це старий зразок без штопора. Диск 400 гривень. Трішки посередині підрозбите, ну на хорошій, я думаю, закрутиться. Так, дивіться, такого стану. Вартує 400. Далі огляд. Така піднесли плиту. В розмірі її видно. Вартує 800 гривень. Дивіться, он, лейба. Що пишуть по ній, вона ціла. Такий стан. 800 гривень за неї. Трос. 28 метрів, товщина 10. Є таких два куски. Такий трос. Домкрати. 600 гривень. Це ще, мабуть, радянський, он, дивіться. Шток тут гарний, тротуру, все тут нормально. Ця штука крутиться. Отака, он, чесно, 5-тонний шас. 600 гривень. Це 400. Домкрати перевірені. Цеп 3 метри 50 сантиметрів, товщина 13, вартує 600 гривень. Ланка такого стану. Цей цеп 4,9 метра, вартує 150 гривень, він новий. Така ланка. Цей цеп 5,2 метра, товщина 13, 750 гривень. Тиски. Малі такі 400 гривень. З одної сторони губку, бачите, хтось приварив. Такий стан. Тут все крутиться. 400 гривень. Ці тиски. Губка 14 сантиметрів. Вага 28,5, 2000 гривень. На поворотні. Стан такий. З іншої сторони покажіть отут. З іншої сторони різьба там є, губки немає. Вартує 2000 гривень. Підчистите і зробите такі, будуть у вас блищати. Маркування в них таке.
Рік випуску видно. Такі тиски, вагу видно, губки 12 см, 2200, по ним буде відео окремо. Тут вони всі нормальні, рік випуску видно. Цілі. Такі тиски. Зараз відключу, бо бумажечку не хотів писати. Вага 26,8, губка 12,5, 2300. Теж по ним зроблю відео, хто зацікавлений, звертайтесь. Телефон для зв'язку Viber є. Вартують 2300. І на завершення чоловік приніс, сказав, оце все в комплекті було. Хочу продати це все комплектом. Зараз приблизно тут розміри плити я вам дам. Дивіться, розміри. 63 на 20. Ну, тут розміри прикинемо. Вон маркування, тут все крутиться. Вона дуже тяжка. Така комплектація. Бачите, все крутиться. Буде відео. Хто зацікавлений, буде відео окремо. Оце за весь комплект, чоловік сказав 8 тисяч гривень. За цей весь комплект. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Все тут ціле, так передивився, візуально все ціле. Місцеві приїжджаємо, дивимось. Вага в них не скажу, не важу, не скажу. Такий стан плити, і тут градуси, все тут шкала, і тут градуси видно, і тут градуси є. Ну, це така комплектність. Відправка, як завжди, на розрахунковий рахунок ФОП. Сплатили, скинули скрін по оплату, все поїхало до вас. Запчасті знаходяться в місті Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.